Де знайти роботу у Черкасах для фінансиста, де твій внесок справді важливий, де не просто виконують рутину, а можна впливати на великі процеси, брати участь у складних проєктах і бачити реальний результат своєї роботи. Хороша новина в тому, що такі компанії справді є. І зараз розкажемо про одну з них. М Х П – велика міжнародна компанія, яка працює у багатьох регіонах України. Численні фінансові операції в межах діяльності низки підприємств М Х П забезпечує МХП-Сервіс. Близько восьми сотень фахівців здійснюють проведення закупівель, продажів, бухгалтерсько-податкового обліку та багатьох інших процесів.
Наше завдання – забезпечувати якісне, сумлінне виконання процесів для того, щоб бізнес фокусувався на стратегічних завданнях та прийнятті ключових рішень.
В МХП-Сервіс є можливість побудувати кар'єру, навіть стартуючи з мінімальної позиції. Анастасія почала працювати на посаді фахівця супроводу закупівель. За три роки виросла до керівниці відділу. Нині у її підпорядкуванні працює близько шістдесяти фахівців.
Більше подобається це люди, команда. Це надихає, тому що колектив максимально готовий допомогти, підтримати. Команда дійсно професіоналів, це відчувається в будь-якій ситуації. І це дійсно круто, і це драйвить, і спонукає до розвитку.
У колектив готові прийняти нових працівників. Директор МХП-Сервіс Михайло Теслевич наголошує, звертає увагу на досвід співробітника, але не менш важливі і так звані м'які навички.
По-перше, це проактивність. Коли я говорю про проактивність, мені важливо, щоб люди не просто виконували свої задачі на своїх робочих місцях, а вони постійно і шукали, і пропонували нові рішення і ідеї, тому що ми знаходимося на стику з різними функціями, у яких є різні запити, різні проблеми, і саме ці ідеї допомагають виходити на новий рівень в наших процесах.
Олександр – саме той, хто не боїться братися за нові задачі. В МХП-Сервіс прийшов, маючи досвід адвоката.
Прийшов на позицію саме керівника відділу супроводу податкових перевірок. Шлях був, скажімо так, дуже досить цікавий, так як відділ був новостворений. І на цьому етапі треба було формувати нову команду, налагоджувати процеси, взаємодію.
В МХП-Сервіс створені всі умови для розвитку та комфорту. Гідна оплата, медичне страхування, безкоштовні обіди та компенсація оренди житла для тих, хто переїхав з інших міст. Від працівника ж очікують вміння працювати в команді і мислити нестандартно.
Ми шукаємо енергійних, проактивних людей, які прагнуть розвитку власного, професійного, да, ті люди, які хочуть себе проявити, які шукають цікаві виклики, які шукають цікаві проекти, тому що ми не про рутину, не про стандартні задачі, ми про те, щоб дати людям можливість себе проявити.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.